Кокаїн вперше в 42 роки тільки спробував.
Навіть пізніше, щось мені 44 було, чи щось таке.
А що так пізно? Це ж взагалі тоді в розквіт шоу-бізнесу це, ну, прям воно, не знаю, на столах, в тарілках лежало.
От мені, я вважаю, я завжди, я пізній у багатьох речах.
Угу.
Я навіть і траву, я пам'ятаю, спробував, мені там щось було років 28, мені здається. От я розумів, що мені не треба, воно не цікаво було, я нісся от як нісся. А потім, знаєш, приходить такий момент, хтось пригощає, ти думаєш, ну а чому ні? Хоча весь час, дуже довгий час мені пропонували пригостити, і я завжди відмовлявся, тому що, а я пам'ятаю, в мене був дуже смішний момент, я десь прочитав, що якщо ти спробуєш будь-який наркотик, через всі твої роки, навіть старості, по волоссю можна зрозуміти, що, коли ти, де вживав. І мене чомусь на якийсь час це так зупинило.
<laughs> Добре. А що зараз, чим ти розслабляєшся? Є якісь, не знаю, там трохи алкоголю, вино, віскі?
Я віскі люблю, я віскі люблю.
Скільки можеш в тиждень віскаря бахнути?
Ой, та багато. В мене є такий, не знаю, плюс це чи мінус.